Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту, демонстрація товарів. Наразі у нас представлена телескопічна дубінка автоматична у шістнадцятому найменшому розмірі. Поставляється в такому пластиковому чохлі. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Тут у нас сама дубінка, а інструкція з використання. Це в сторону. Сама дубінка, наголошую, це найменший розмір, шістнадцятий. У нас є інші розміри на сайті, більше двадцять перший, двадцять шостий, там вони побільше. Дивіться, поставляється з темляком, такий, як можна вішати на руку. Тут у нас також склобій. Тут зараз ближче покажемо. Покажемо склобій, можна розбивати скло у машині або де вам потрібно. Це автоматична дубінка, в чому її е, преимущество, вона е, відкривається з кнопки, а не як інші машком руки. Тут є запобіжник, я його закрив, дубінка не відкривається при нажатті. Відкриваємо запобіжник, і дубінка відкривається сама, просто на кнопці. Це шістнадцята найменша модель, сорок сантиметрів у розкладеному стані, шістнадцять сантиметрів у складеному стані. От така от дубінка, вона загартована, калена, тобто вона не ламається при інтенсивному використанні, можна кирпичі ламати і дерев'яні палети. Для самооборони це топ. Дуже мала у складеному стані. Замовити можна у нас на сайті.